Спільний пілотний проект Приватбанку та Сумського державного університету «Відкрий своє майбутнє» стартує вже у жовтні 2010 року. Його основна мета – реалізація комплексної системної програми роботи зі студентами та випускниками вишу. Причому проект «Відкрий своє майбутнє» корисний як для Приватбанку, так і для СумДУ. Ректор університету Анатолій Васильєв впевнений, підготувати фахівця високого рівня тільки силами вишу не вдалося ще нікому. І для Приватбанку готовий надати весь свій золотий запас інтелекту.
Переважний контингент – це все-таки випускники, фінансисти, економісти. Поруч з ними інформатика, програмісти, IT-технології, бо сьогодні без цього просто неможливо, неможливі будь-які сучасні технології. І журналістам, бо треба, як кажуть, створювати рекламні продукти, таке інше. І, мабуть, і перекладачам, бо є і міжнародна діяльність.
Приватбанк, в свою чергу, дає можливість теорію посилити практикою, додатково заробити під час стажування студентів у відділеннях банку протягом навчального року.
Для тех, кто захочет, возможность остаться работать всегда будет. У нас всегда открыто сейчас, у нас кадровый набор сегодня открыт. Все будет зависеть именно от студента. Если он будет поддерживать нашу корпоративную культуру, а у нас, как у серьезной большой организации, где работает больше 35 тысяч человек, естественно, есть свои элементы корпоративной культуры. Так вот, с этой корпоративной культурой нужно подружиться, нужно ее протянуть через себя, и, естественно, тогда вы станете настоящим приватовцем. И самое главное, самых лучших, самых эффективных и тех, кто проявил себя в период вот этих вот стажировок, мы привлекаем на работу и гарантируем им трудоустройство.
Шанс отримати роботу в найпрестижнішому банку країни – це реально, принаймні якщо студенти СумДУ матимуть бажання стати учасником спільного проекту Приватбанку та Сумського державного університету «Відкрий своє майбутнє».